То що вже той місяць буду гроші. І обіцяють нас місяця на місяць. Села отримали. А ми, наше село Тинів, ми не отримали, знаєте. Ну, а нам би дали 10 тисяч мені за дітей, я би не просила, тут вони стояла. Я би собі перекрила хату. Я сама пенсіонерка у хаті, що я маю робити? Я не можу з тої пенсії зробити. Нічого. Ні тих грошей не дають.
Надія є на владу у вас?
Та в нас нема надії, бо дивіться, яка влада, бачите, яка влада, що ховає, криє від нас, що то є за влада. У державах другі підтримують людей, а нас що? А нас людей не підтримують таких простих. Вони хіба за свої шкіри живуть, за свої кишені. Вже ще понаживали, Господи, тільки що. Та дайте тим людям. Аби вже ті люди не приходили, то вони стояли і не плакали. У такій біді, в такі скруші, що така біда. Як було добре, то хто приходив, тут плакав, та люди не йшли. Але сталося таке горе, таке стихія, то порятуйте тих людей. Та є самі пенсіонери, та я сама пенсіонерка в хаті. Що я маю зробити з тої пенсії? За границю не маю ні одної дитини. Ще в Україну добро доробляють. Ну і що з того? Має 1000 рублів зарплати, що то є? Що то є нині робити в нинішній час? То прожити не можна.
Дякую за інтерв'ю.